У зв'язку з критичною ситуацією в енергосистемі країни та плановими відключеннями електроенергії, українці почали активно використовувати альтернативні джерела електроенергії, зокрема бензинові та дизельні генератори. Рятувальники другого державного пожежно-рятувального загону з охорони РАЕС роз'яснюють, як поводитися з ними, аби уникнути небезпечних ситуацій.
Перед початком експлуатації генератора його необхідно встановити на свіжому повітрі, на твердій площадці, як мінімум за шість метрів від будівлі або за один метр від будівлі, якщо вона глуха, тобто немає там віконних або дверних прорізів.
Підключення генератора необхідно здійснювати, дотримуючись інструкції з експлуатації. Також необхідно заздалегідь перевірити його технічні характеристики. Аби убезпечити пристрій від вологи, перед його підключенням бажано одягнути сухий захисний одяг, зокрема гумові рукавички та взуття на гумовій підошві.
В жодному разі не слід використовувати генератор в умовах підвищеної вологості, тобто коли на вулиці йде дощ, сніг, а взагалі краще сам генератор накрити якимсь навісом, звичайно, стаціонарним.
Також категорично забороняється вносити зміни в його конструкцію, розміщувати генератор в замкнутому приміщенні без вентиляції або в приміщенні, в якому постійно перебувають люди. Заборонено й палити біля генератора, користуватися джерелами відкритого вогню під час його заправки та експлуатації.
Ні в якому разі не заправляти генератор або ж відкривати кришку паливного баку при працюючому генераторі. Змішувати різні види палива, тобто бензин, мастило і дизельне паливо. І ні в якому разі не перевищувати максимально допустимий струм вихідного роз'єму генератора.
Оскільки пересувні електростанції є джерелом підвищеної небезпеки, рятувальники рекомендують громадянам забезпечити місце їх встановлення вогнегасниками, щоб їх можна було застосовувати у разі необхідності.
Пам'ятайте, що дотримання елементарних правил безпеки життєдіяльності, правил пожежної безпеки збережуть ваше життя, здоров'я та майно. В випадку ж виникнення будь-якої надзвичайної ситуації телефонуйте за телефоном сто один або сто дванадцять.
Тетяна Ковальчук, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГ РАЕС.